Коли ми уявляємо жінку середньовіччя, то найчастіше бачимо покірну сіру істоту, замкнену в стінах дому чи монастиря, позбавлену політичних і економічних прав, не кажучи вже про особисті свободи. У більшості європейських культур слабку стать спершу вважали власністю батька, а згодом чоловіка.
Вони не мали права успадковувати землю, вести бізнес, висловлюватися щодо шлюбу або самостійно приймати рішення про своє життя. Їхній світ обмежувався чотирма стінами, в яких вони народжували й варили борщ.
Тим часом на півночі континенту все було інакше. У скандинавському світі жінки мали права і свободи, про які їхні подруги з інших країн могли лише мріяти. Серед вікінгів були правительки, підприємиці, мандрівниці і, можливо, воїтельки. Ось про них всіх я сьогодні і розповім, хоч ви і не любите теми фемок в історії. Але якщо ж ви любите жінок, то тицяйте вподобайку цьому відео. А ви, дорогі панянки, ставте лайк, якщо любите мене і диктора. А я починаю.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом. Та й взагалі, якого хуя ти тоді робиш на цьому каналі?
Незважаючи на стереотип про диких загарбників, скандинавське суспільство було досить розвиненим, особливо щодо становища жінки. Північна кобіта мала автономію і вплив як в родинному, так і в суспільному житті. Яскравим прикладом є право на спадщину.
На відміну від феодальних країн Європи, де майно отримували лише чоловіки, у Скандинавії доньки могли успадковувати власність батька, а вдови зберігати посаг і родинну нерухомість.
Масштаби цих прав залежали від часу і місця. У Норвегії першочергове право на спадок мали сини, але в Ісландії доньки отримували вже половину братового майна.
Це ймовірно, тому що жінка також отримувала від батьків посаг, що відповідав іншій половині спадщини, коли виходила заміж. А потім прийшли суфражистки і все зіпсували. Для мене фемінізм помер на суфражистках, до речі, якби хто питав.
Ще одним важливим аспектом статусу жінок у суспільстві вікінгів було їхнє ключове значення в управлінні господарством. Поки бородаті, рогаті, ну жартую, це міф, чоловіки вирушали у тривалі грабіжницькі походи, саме жінки перебирали на себе роль голови родини. Вони відповідали за всі економічні справи, керували фазендою, доглядали за худобою, займалися ткацтвом, сусідом, <clears throat> жартую, і нерідко вели дрібну торгівлю.
Жінки півночі не були лише берегинями домашнього вогнища, а вони виступали ефективними менеджерками й адміністраторками, без яких нордичний уклад життя був би неможливий. Така роль природно посилювала їхній авторитет у родинній спільноті.
Археологічні знахідки дедалі частіше підтверджують винятковий статус скандинавських жінок. Наприклад, на кораблі з Осеберга були поховані дві жінки разом із величезною кількістю розкішних дарів. Старшій було близько вісімдесяти, молодшій приблизно п'ятдесят. За припущенням дослідників, старша належала до правлячої еліти. Вона могла бути як дружиною монарха, так і самостійною володаркою. Також дослідники припускають, що одна з жінок, ймовірно, була шанованою і могутньою відьмою, судячи з її похоронного інвентарю.
У світі вікінгів чаклунки володіли багатьма магічними силами, від передбачення майбутнього та контролю погоди до виконання бойової магії. Ммм, це вони так називають handjob. До речі, дуже шкода, що не всі подивились відео про українських відьмаків. Будь ласка, подивіться відео про українських відьмаків.
У той час, як в решті Європи жінкам лишалось хіба що молитися, аби чоловік не зник з життя разом із коровою, на півночі фемки самі брали ініціативу і могли подавати на розлучення. Згідно з вікінгським законодавством, зафіксованим у ісландському кодексі Grágás, жінка мала право вимагати розлучення у конкретних і доволі раціональних причинах. Серед них імпотенція чоловіка.
Кунілінгус. Прелюдія.
Муж этого не может.
Ну, може, але він, ну, не так добре робить.
Плохо.
Також жінка могла вимагати розлучення, якщо її мужик оселився в іншій країні і не лягав з нею в ліжко протягом трьох років.
Те, що голі лежали, то не означає, що секс був.
Це свідчило про прагматичний підхід до шлюбу, який мав передусім забезпечити продовження роду. Інші поширені причини розірвання шлюбу – бідність чоловіка, фізичне насильство, нехтування обов'язками чи публічне приниження.
Якщо чоловік тричі вдарив дружину, вона могла вимагати розлучення. А це як, за день чи за все? Треба уточнення. Б'є, значить лупить.
Цікавинка. Геральт Прекрасноволосий, а я Антон Прекраснобородий, видав закон, який передбачав смертну кару за проституцію, а за зґвалтування – вигнання або штраф у розмірі шістдесят марок. Після розлучення жінка зазвичай поверталась до мами, забираючи з собою посаг і частину майна. Це було економічною гарантією незалежності кобіти та можливістю для нового шлюбу, ну або ж життя з котами.
Цікавинка. Жіноча невірність суворо каралася, тоді як чоловіки могли приводити додому різних коханок. Однак офіційна домогосподарка зберігала владу над новими жінками. Краще хай дома, ніж з пацанами за гаражом. Куплю гараж.
Жінки вікінгів були вправними ремісницями і відігравали вирішальну роль у забезпеченні військового флоту. Саме вони виготовляли високоякісну вовняну тканину для вітрил дракарів, і це була титанічна праця.
За результатами експериментальної археології, проведеної в музеї кораблів вікінгів у Роскілле, Данія, лише на створення одного вітрила для великого військового корабля потрібно було не менше десяти тисяч двохсот шістдесяти дев'яти годин роботи. Це еквівалент приблизно трьох з половиною років праці при восьмигодинному робочому дні без вихідних.
Окрім вітрил, жінки виготовляли увесь вовняний одяг для команди корабля. За підрахунками данської експертки з текстилю Лісе Бендер Йоргенсен, щоб забезпечити одягом екіпаж із сімдесяти осіб, потрібні були зусилля жіночої команди, що дорівнюють сімнадцяти з половиною рокам безперервної праці.
Став вподобайку, якщо кайфуєш від відео. Нам просто треба перебивка. І вподобайки, і кріпосне право.
У скандинавському суспільстві жінки могли обіймати релігійні посади на рівні з чоловіками. Жриці мали такий самий статус, як і жерці. Також особливо шанувалися вьольви чи вельви. Окей, можете жартувати про вульви. Жінки, шаманки та провидиці.
За переказами, саме богиня Фрейя навчила богів мистецтву ворожіння та магії – сейд. Сейд – це стародавня практика магії, споріднена із шаманством, і вважалася переважно жіночою формою магії у скандинавській традиції. Сейд включав у себе передбачення майбутнього, зміну зовнішності, мандрівки у трансі крізь дев'ять світів, застосування сексуальної магії, а все-таки про хенджоб вони знали, обряди зцілення, а також насилання проклять. Я старий хтивий лесбіян.
Археологічні знахідки підтверджують існування відьом, тобто жриць у реальному житті. Близько сорока поховань на території Скандинавії та поза її межами містять рештки жінок, похованих із багатим одягом, коштовностями, амулетами, пірсингом на обличчі, каблучками на пальцях ніг та спеціальними жезлами, символами сили, які використовувалися в ритуалах або вважалися уособленнями нитки душі, яку провидиця нібито могла прясти.
У деяких похованнях також виявлено сліди психоактивних речовин, таких як коноплі чи блекота. Ймовірно, їх застосовували в ритуальних практиках, аби посилити трансовий стан. Не той трансовий стан. А відео про заборонені речовини вийшло тиждень тому. Чекай, то вікінги були трансгендерами?
Під час археологічних розкопок у фортеці Фіркат, що у Данії, було знайдено близько тридцяти могил, одна з яких особливо зацікавила дослідників. Це було поховання вельви. В цій могилі археологи виявили низку незвичайних предметів. Особливу увагу привернув залізний посох. Він майже повністю розпався, але його форма вказувала на ритуальне призначення, а не те, що ви собі уявили.
Жінка була вбрана в розкішний одяг синього та червоного кольорів, оздоблений золотими нитками. Подібне вбрання вважалося ознакою королівського статусу. Її поховали, як і найбагатших жінок того часу, у кареті, запряженій кіньми. Серед супровідних речей були типові жіночі предмети – прядильні, веретена, ножиці. Водночас у могилі виявлено екзотичні речі іноземного походження, що свідчить про значне багатство покійної. Тост з авокадо чи що? Унікальною знахідкою стали срібні кільця на пальцях ніг, такі не зустрічаються в інших похованнях Скандинавії. Окрім того, в могилі знайшлися дві бронзові чаші, ймовірно, з Центральної Азії.
Але і на цьому роль вікінгських жінок не завершувалась. Вони нерідко супроводжували чоловіків у далеких морських подорожах, як у торговельних, так і в грабіжницьких.
Якщо бажаєш побачити, як Трамп сідає на пляшку, в Маска рветься пердак, а росіяни поїдають Путіна у палаючій Москві, задонать на Зе Ес У.
Жінки-воїтельки – одна з найзахопливіших і водночас суперечливих тем у дослідженнях епохи вікінгів. У скандинавських сагах, переповнених героїчними сюжетами, неодноразово згадуються жінки, які брали до рук зброю та билися на рівні з чоловіками. Брингільд, Фрейдіс, Еріксдоттір, Лагерта – усі вони повстають як сильні, рішучі та незалежні фігури, здатні протистояти чоловікам на полі бою.
Найвідомішим образом смертної жінки-воїна в скандинавських сагах є щитоносиця, земне відображення валькірій, які діють у потойбічному світі. Найдетальніший опис щитоносців зустрічається в праці Саксона Граматика «Діяння данів», початок тринадцятого століття, де в описі битви при Браваллі близько сімсот п'ятдесятого року, хоча її історичність викликає сумніви, згадується, що на боці данців воювали триста жінок. триста спартакенес, так би сказати. Я тобі кажу, мене після цього відео відмінять нахуй.
Уявлення про сильну жінку-воїна яскраво втілено в шведській легенді про Бленду із Смоланду, яка, за переказами, врятувала свою батьківщину від данського вторгнення. Вона запросила ворожих воїнів на бенкет, споїла їх, а потім разом із загоном жінок перебила всіх уві сні. Вперше ця історія була надрукована у сімнадцятому столітті, хоча вважається, що вона значно давніша. Історичність цієї події перевірити неможливо, та у випадку з образом жінки-воїна це й не потрібно. Не так важливо, чи справді Бленда перемогла данців, як те, що така легенда існує і передавалась з покоління в покоління.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
Гаразд, скажу ще декілька слів про Катю Вінник і повертаємось до доказової історії. Лагерта згадується лише в дев'ятому розділі історії данів Саксона Граматика. За легендою, Рагнар Лодброк прибув до Норвегії, аби помститись за смерть діда Сіварда та за приниження своїх дружин і родичів, скоєне шведським королем Фро. На допомогу Рагнару прийшли жінки, переодягнені в чоловіків, серед яких була і Лагерта. Саксон описує її так.
Серед них була Лагерда. Став лайк, якщо теж любиш Катерину Вінник. Вправна жінка-воїн, яка, хоч й була дівчиною, мала мужність чоловіка і билася попереду, серед найхоробріших, з розпущеним волоссям на плечах. Усі дивувалися її неперевершеним вчинкам, адже її пасма, що майоріли по спині, видавали, що вона жінка.
Рагнар був настільки вражений її звитягою, що подарував перемогу саме їй і вирішив взяти її за дружину. Проте, прагнучи зберегти незалежність, Лагерта поставила перед своїм домом ведмедя і пса, щоб не дати йому змоги наблизитись. Рагнар убив обох, домігся її руки, і в шлюбі в них народилися дві доньки.
Згодом, згадавши про тварин-охоронців, він розлучився з нею й одружився з іншою – Торою. Більше про Лагерту нічого не відомо.
Протягом тривалого часу археологи з обережністю ставилися до гіпотези про існування жінок-воїнів. Прорив стався у дві тисячі сімнадцятому році, коли аналіз Д Н К решток із поховання бі джей п'ятсот вісімдесят один у шведській бірці виявив: похована там особа з повним бойовим спорядженням була жінкою. Це відкриття спричинило справжній резонанс у науковому світі і змусило переглянути уявлення про гендерні ролі в скандинавському суспільстві та дало підстави припустити, що деякі жінки могли посідати високі позиції у військовій ієрархії. Схожі поховання виявили і в Норвегії. Результати аналізів також вказали на жіночу стать.
Проте критики зауважують, що все ж паненка воїном не була. Скелет не мав слідів травм, що нетипово для людини, яка брала б участь у бойових діях, і не демонстрував ознак інтенсивного фізичного навантаження.
Серед жінок епохи вікінгів були й мандрівниці. Однією з найвідоміших вважається Гудрід Торбєрнардотір. Не так, перепрошую. Вважається Гудрід Торбєрнардотір.
Гудрід Торб'ярнардотір.
Її біографію викладено у сазі про Еріка Рудого та сазі про гренландців.
Разом із родиною та чоловіком, спочатку з Торстейном Еріксоном, а після його смерті з Торфіном Карлсфені, вона брала участь у експедиціях до Гренландії та Вінландії. Гудрід стала однією з перших європейок, що ступила на американський континент майже за п'ятсот років до Колумба. Її син Снорі Торфінсон вважається першою дитиною європейського походження, народженою в Америці.
Та мандри Гудрід не обмежились Атлантикою, на жаль. Після смерті другого чоловіка вона прийняла християнство і вирушила в паломництво до Риму. Повернувшись до рідної Ісландії, жінка стала черницею. Не менш визначною постаттю була Ауд Мудра. Насправді перекладач писав її прізвище як глибокодумна, але тоді, напевно, я б читав би коментарі про глибоку горлянку. Отож, про жінку розповідається у книзі про заселення, ключовому джерелі про колонізацію Ісландії.
У цьому документі згадано щонайменше сто сорок жінок серед перших поселенців острова, що саме по собі свідчить про їхню вагому роль у цьому процесі.
Ауд була дочкою норвезького ярла і дружиною короля Дубліна. Після смерті чоловіка та сина вона, перебуваючи далеко від батьківщини, організувала експедицію до Ісландії. Це була нелегка подорож, в яку вона вирушила разом із родиною та, що особливо важливо, з рабами, яким дарувала волю після прибуття.
На острові Ауд зайняла велику ділянку в регіоні Далір на заході і проголосила її своєю власністю. Частину землі вона роздала супутникам, зокрема й колишнім рабам. Такий крок забезпечував їй повагу та підтримку, сприяв швидкому і справедливому заселенню регіону. Сьогодні її вважають однією з матерів ісландського народу.
Спадщина Фрейдіс, Гудрід і Ауд сьогодні надихає, нагадуючи, що минуле не було одноманітним Чи одновимірним. Постаті цих кобіт руйнують міф про нібито загальну жіночу покору в середньовіччі. Їхні історії свідчать, минуле було значно складнішим і різноманітнішим, ніж це тривалий час подавали наративи, зосереджені виключно на чоловічому досвіді. Так, можете написати, що я лівак, хоча насправді я хочу вскочити під спідницю всім жінкам світу. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуальна жінка.